Друзі, всім привіт! Розпочинаю свій влог з парфумерної полиці. Знаєте, вже така, напевно, традиція випускати влог по суботам. Не знаю, чи я буду притримуватися цієї схеми, але поки що мені подобається. Я їду, збираюсь на пошту, мені потрібно заїхати в Сільпо, тому візьму вас з собою. І прийшов той день, точніше ті дні, коли мені нічого не хочеться. І ось я поставила перед собою аромат Armand Basi in Red, прохолодний, освіжаючий такий лимонад з імбирем, який зараз я на себе нанесу, і все, і мені буде хорошо, тому що сьогодні душно. А вчора цілий день йшов дощ, а сьогодні мега душно, і по прогнозам на вечір збереться дощ, і впродовж декількох днів передбачається дощ, тому я думаю, дуже душно через це. І в мене страшенно болить голова. От, я нічого не хочу, обираю Armand Basi. Вчора, до речі, я носила ось цей тамін. Аромат називається Надія. Класний такий спецієвий аромат. Досить такий стійкий, шлейфовий, як для спеки. Вот. Але сьогодні у мене Armand Basi, тому поїхали зі мною. І приємного перегляду, друзі. Коли так м'ясо встигло подорожчати, я просто в шоці. Візьму, напевно, оцей ошийок, зробимо шашлик ввечері. Це взяла моду в Сільпо, ліпити знижку в день закінчення терміну реалізації. Ну, типу, зазвичай такі штуки беруть якісь пенсіонери і так далі. Ну, я не розумію цього прикола. Ну, поставте 70% тоді. Кому агросу за 350 гривень кілограм? Або малинка за 600. Точно не мені. Звичайно, візьму брі. Ціна хороша. Терміни хороші. І, до речі, хотіла сказати, що ось цей паштет непоганий. Ось цей. Ось його вартість. Так, в цьому відділі я люблю ось ці штуки, але останнім часом не їм, тому що їх я їм зимою. <laughs> Зараз досталь фруктів, ягід. Таке я люблю. Всякі казінаки теж. Всі конфети Александра любить. І халву я також люблю до кави іноді. Цей раз взяла ось такий хамон 250 гривень, 250 грам. Попробуємо. І завжди беру ось таку панчету, я вам вже казала, завжди до пасти бекон угорський, сирокопчений.
Бегемотики по знижці беремо. Я люблю саме такі білі. Ті коричневі не дуже люблю. Люблю оці. Так, я завжди беру ось такі серветки премія. Тут 80 штук, я завжди беру з запасом, вони тришарові. Зараз, ну, майже 40 гривень упаковка, то я завжди беру 4-6 пачок, щоб було з запасом. Жіночі прокладки з усього многообразия я обираю Always. Так, ну наче все. Робимо ставки, скільки я заплачу зараз. Це ще плівку я взяла і кавун, отой вогник 200 гривень, тому що він без кісточок. Пачка яєць. Ну, така корзина, типу, нічого особенного. М'ясо, правда, на шашлик. Ну і, ну, коротше говоря, робіть ставки, друзі. <laughs> Яка вартість цієї корзини зараз буде? 2200. Дві, можна сказати, отакі торбинки. І тут у мене кавун. Це забрала каву з пошти 25 Coffee Roasters. Це посилочка з Нотіно, дома розпакуємо разом. Це торби завжди вожу з собою, коли за покупками йду. Часом забуваю, але стараюсь не забувати. Я ненавиджу ці пакети, просто ненавиджу. Я не пам'ятаю, я сказала 2200 чи ні. Ну, коротше говоря, заплатила я 2200. Страшенна духота, просто духота, хоче дощ піти. От він не збирається, збирається, ніяк не збереться. У мене просто розкалюється голова. Зараз прийду додому, буду пити таблетку. Але розпакуємо разом Нотіно, розпакуємо каву, погуляємо по городу, може. Так що залишайтесь зі мною. Так, ну коли приїжджаєш з міста, особливо якщо ти був на пошті, перше, що ти робиш, це, звичайно, дивишся, а що тобі там приїхало. Отже, це у мене нова кава від 25 Coffee Roasters, якусь листівочку мені сюди поставили. О, клас! Дивіться, це рецепти типу напоїв. Ось ви бачите. Скріньте, <laughs> друзі. Імбирно-лимонний сироп або пюре, лід, значить, кава, chilled coffee tonic, потім chilled coffee і лимон. І тут, власне, приготування. Тобто це буде така лимонна кава, якийсь такий коктейль. Ще один рецепт. Сироп, шоколадне печиво, лід, знову ця кава, кокосові вершки або рослинне молоко. Ну, прикольно, тут ще є. Солона карамель, сказитись треба. Клас. Ну, це прикольно, треба спробувати. Такі прохолодні. Я не дуже люблю всякі кавові коктейлі, якщо чесно. Я люблю просто холодну каву.
Так, цього разу у мене Кенія. І далі прочитайте самі. Так. Смак, червоні ягоди, шипшина, лемонграс, смородина. Ну, коротше, ви поняли, як тільки є червоні ягоди, смородина, все, я пропала. Неважливо, кава, парфуми чи просто ягоди. Значить, менеджер мені написав з пропозицією обрати декілька новинок. Я обирала, власне, <laughs> по цьому принципу, тому будемо пробувати, що це за новенька Кенія. Так, і подивимося, що тут приїхало мені з сайту Notino. Одразу кажу, ніяких парфумів, тільки все полезне і корисне. Так, це у нас станки звичайні жіночі на 5 лез. От мої улюблені ось такі, самі обикновенні, ось ці я люблю. Далі зубна нитка Oral-B, моя любов forever. Ну, тобто, я люблю зубну нитку саме ось цю Oral-B. Вона шикарна. Так, що, власне, заради чого? Це ж, понятно, якийсь косметоз. Вот у нас, значить, це мініатюрка туші, але це така мініатюрка 5,5 мл. Ну, типу, <laughs> нічого собі мініатюрка. Бургунді чи то коричнева, ось така от туш Glam Doll Volume, міні-маскара від Catrice. Я взяла, тому що вона, ну, колір має бути там коричневий чи бургунді, дуже мені цікаво. Цей шампунь я беру Алісандрі, я вже вам багато разів його показувала. Go Go, це у нас Калос. Для сухого, правда, волосся, але у неї волосся жирне, вона дуже задоволена цим шампунем. Ну і ось такий набір я взяла. Це у нас Glass Skin, ось такий бренд. Some by Me. Ага, тут ще треба зараз відкрити. Так, ну я взяла того, що, ну як, типу, не візьмеш, коли цей набір коштував щось 450 гривень, здається, а одна така повноцінна штучка коштує 600 гривень. А мені ось ці мініатюрки, я вже казала, це просто моє спасіння, я обожнюю мініатюрки. Ну, 20-15 мл для мене це просто ідеально, тому що я не люблю ці 50-60, для мене це просто якесь безкінечне, нескінченне засіб. Так, дивимося, що тут у нас? Ретинол Intense. Це я взяла вже одразу на куди дивлюся терміни. Взяла до 27-го року. Взяла відповідно на зиму. Це, я так зрозуміла, вот вона. Ретинол Intense. Тут 0,1% ретинолу.
Бакучол какой-то. Ну, коротше, попробуємо. Це 10 мл. Мені ось такої мініатюрки повинно вистачити на місяць, а то й півтора. Тому, как бы. Вот. Далі ось ця у нас галакто, какой-то галакто, <laughs> коротше, не можу прочитати. Чистий вітамін С, типу, написано, да? І оцей галактомі, це з какой-то 75%. Так, в мене посудомойка верещить. Вот. Така теж 10 мл. Так, далі ось це от, що це у нас таке? А, це ось цей крем. Бета-пантенол крем. Це такий, я так зрозуміла, після ретинолу. Це 20 мл, прям, ну, реально величезний такий об'єм. Ура, ура. І це, напевно, під очі, да. Тоже ретинол під очі. Я трошечки боюсь ретинолу під очі, тому що, щоб не облізли мені очі. Вот. Ну, 10 мл, короче, попробуємо. Ну і маска. Я не фанат цих масок, але, ну, спробуємо. Медова. Коротше говоря, за все 400, нехай буде 50 гривень. Я заплатила, подивіться, 10, 10, 20. І отут скільки мілілітрів, напевно, також 10. Не бачу. Не бачить баба. Да, 10 мл. Тобто 50 мл загалом плюс маска мені обійшлася 450 гривень в той час, коли, ну, одна якась штука, я дивилась на мейкапі, я вже не пам'ятаю, яка там саме. Ну, якийсь один, значить, крем чи там сиворотка коштує в районі 600 гривень. Я вважаю, це вдалий такий бокс. Ось так от він виглядає. Так, все, тепер я буду різати кавун, бо ми перефарбовуємо забор зараз, може вам покажу. Вот, і хлопцям жарко, прийшли два сусіда на допомогу моєму чоловікові. Поэтому я, значить, ганяла, значить, за кавуном. Ну, <laughs> паралельно ще на 2000 набрала разного барахла. Так, ну що, дівчата, ніякої магії, тільки туш Catrice. Ось ці вії я намалювала щойно ось цією туш'ю. Це бургунді. Бургунді. В один слой. Це один слой. Вийшла спеціально от на двір, щоб показати вам при освітленні денному, як виглядає. Ну, мені подобається, що не нагромаджує, що не робить ці павучі такі лапки, да, і комками не злипається. А правда, коли я фарбувала, впала одразу одна крапля, тобто вона така досить рідкувата. Це, до речі, от вата на стовбурі дерева, щоб мурахи туди на черешню не залазили. Ну, така непогана туш.
Мені дуже подобається, дівчата, вже я зайшла у ванну кімнату, намалювала ще одне око. Це вже в два слої, подивіться. Вії такі розділені, вони не нагромаджені занадто, вони такі мають більш-менш натуральний ефект, просто довші. Вони не надто чорні, ну тому що туш бургунді. Коротше говоря, можу рекомендувати цю туш від Catrice, якщо вам подобається ось такий ефект. Мені дуже подобається. Так, от ми перефарбовуємо забор доски. Не перефарбовуємо, точніше, а перекриваємо лаком. Там же от познімали рейки, фарбуються, сохнуть. Тому що, ну, дурили нас, як обично, з цим лаком чи фарбою. Вона дуже полущилась за 2 роки. І ми все наждачкою пошурували, значить, і знову покрили лаком і вчепили назад. От, також ми пофарбували вже ось ці шапочки. Ці шапочки. А ось це з собачими лапами ще треба фарбувати. О, такий колір зараз має. Темний, темніший. У нас був якийсь такий дуже рижий спочатку. Тут треба з гортензіями розібратися. Боже, вони так розпустилися. Я сюди не ходжу за хату, навіть не бачила. Подивіться, яка красота. Це от теж красота ходить, не знає, куди йому сховатися від цієї спеки. Ще одна прийшла красотка. Всі допомагають. Випила вже від голови я окі. Ну, типу, це не від голови, <laughs> а це просто обезболюючий препарат. Раніше не було в Україні, зараз вже в Україні він з'явився. Діюча речовина кетопрофен. Ну, це не реклама чи ще щось, я просто кажу, що от в мене, якщо болить голова, це щось таке ближче до мігрені, знаєте, настільки вона мене болить, що я не можу взагалі крутити навіть головою, мені навіть лежати важко, настільки вона мене просто лопає. Мені нічого, взагалі нічого не допомагає, тільки оці оки. Ще, може, німесил і то наполовину. Вот. Загалом це обезбол і жаропонижуюче. Коли якийсь такий стан, знаєте, коли вже от відчуваєш, що ніби будеш захворювати, або, ну, такий стан близький до хворобливого, випиваю окі і, Боже, як на світ народилася. Це прям препарат, без якого я не можу. Він завжди повинен бути в аптечці. У мене завжди паніка, що оки можуть закінчитися. <laughs> Тут, до речі, це бустіни, як це? Пакетики.
Типу як наш Німесил. Ось так виглядає. Тут половина дози. Це дитяча от доза, бамбіно написано, а ціленька це доросла. Подивіться, що робиться. На мене іноді нападає хазяйка. Заквасила огірки. Я не люблю мариновані огірки, я люблю квашені. <laughs> Я створила YouTube канал ще один. Якщо не забуду, залишу посилання. Я його створила для того, щоб зберігати там свої рецепти. Там будуть тільки рецепти, якісь садівничі такі штуки і так далі. От. Тому, хто таким цікавиться, то можете підписуватись. От, тут зварила варення з черешень чорних. Це заквасила огірочки, це зробила ікру кабачкову. Точніше, це не з кабачків ікра, а з цукіни. Так. Його замаринувала кабачків 8 баночок. Може, ще замариную, побачимо. Або якось по-інакшому зроблю. От. Ось така хазяюшка на мене нападає періодично. У нас просто ляє, як з відра. Міч дуже кудлатий зробився. Мушу завести його на стрижку. Так що поїхали. Так, все, Міча я відвела. Просто страшенна злива. Це <laughs> жах якийсь. Я єле доїхала сюди, тому що всі дороги просто затоплені, річки течуть, це капець. Десь в мене є 1,5-2 години часу, тому хотіла заїхати в Єву, можливо, ще кудись. Подивимося. Якщо вийде щось познімати, я познімаю. Якщо там не буде якихось гучних пісень і так далі, то покажу вам, як я коротаю час, поки Міча стрижуть. Куди мене занесло? Так, знайшла ось спідницю, хочу поміряти кофтинку і дві сукенки. Отакі дві сукеночки. Так що буду міряти зараз. Так, ну мені, звичайно, довелося втягнути живіт. Але мені дуже подобається ця спідниця. Такі, знаєте, під дідові жакети буде класно. Єдине, що мені не подобається, це оцей пасок. Він якийсь такий пошарпаний. Ну, типу, він не шкіряний. Не знаю, можливо, його взагалі варто залишити і купити якісь сюди окремо. Ну, спідниця мені це дуже подобається. Хоча вона така прям впритик в талії, прям впритик.
Вот, але я думаю, що з жакетом дідовим це буде класно. Та навіть і без жакета. Ну, прикольна спідниця. Мені дуже подобається. Вона з підкладкою, і вона така щільний такий, тканинка така дуже щільна. Така на осінь. Прикольна штучка. Як вона? Так, отака сукенка. Вона така також щільна, в неї прям буде жарко влітку. Це таке більш на осінь, щось я думаю, під якийсь плащ, можливо. Я її взяла, тому що вона, ну, нова. Що це взагалі таке? Ну, коротше, вона нова, тому я її взяла. На примірку. Не знаю, чи я її куплю, що ви скажете. Я ще маю зважити, скільки вона заважить. Скільки нам буде коштувати. Така, трошки бабська. Ну, подумаю ще. Але мені, в принципі, в ній комфортно. Це щось максимально не те, що некрасиве, те, що на мені не сидить, коротше, подивіться. Я ненавиджу, коли під низом є оці от, типу, сорочки, сюди треба ще рукою попасти. Ну, так на вішакові мені ніби сподобалася сукенка, а поміряла, і вона мені не нравиться. Нет. Це кофтинка з спортивної колекції H&M. Я люблю їх спортивну колекцію, в них дуже класний спортивний одяг, але, ну, типу, що це таке вообще, не розумію. Мені не подобається ця штука вообще. А взагалі кофтинка така приємна, класна, але вона некрасиво виглядає. Так потрібно, щоб вона була. А вона, типу, кудись морщиться, таке щось непонятне. Поэтому нет. Це просто якийсь капець. <laughs> Секунду буквально до метрів 30 до машини. Я бігом добігла, вся мокра. Хтось намагається виїхати з парковки. Коротше, взяла я ту синю сукню, подумала, що, можливо, восени, хоча вона така темна, мені пасують більш такі світлі кольори, пастельні, можливо, але я взяла ту синю, думаю, можливо, я буду її носити своїм салатовим плащом, подумаю. Вона така щільна, більш на осінь. І взяла ту спідницю все ж таки з паском, тому що той пасок заважив 20 гривень, думаю, ладно, візьму, якщо не знайдеться якогось паска вдома, тому що у мене, в принципі, пасків немає, то буду поки цей носити. Взагалі, мені дуже сподобалась спідниця. Загалом я заплатила 400 гривень, сьогодні перший день, 420 чи 450 за кілограм сьогодні перший день, я не пам'ятаю. От, заважила мені, значить, спідниця 200 гривень і сукня 177, щось таке. Ну, коротше говоря, кругом бігом 400 гривень я заплатила. Вот такий от уловчик. Сьогодні перший день, а я приїхала зараз скільки? Четверта година, вже як би все розмили. Вот, їдемо далі.
Так, я вже зганяла в Єву дуже швидко і навіть встигла забігти в Сінсай, але вам нічого не знімала, тому що гарлає якась пісня, музика. Я боюсь, що YouTube мені заблокує, значить, відео. Купила я в Сінсай, в мене дуже мало часу, тому що вже позвонив грумер Олександр, хотіла сказати, Мічин, і попередив, щоб я вже їхала за ним. От, тому я дуже швидко, що там встигла подивитися, знаєте, я заходжу на сайт Сінсай, іноді думаю щось замовити, те, що стосується домашньої якоїсь утварі, і боюсь завжди за якість, що вона буде погана. От зараз я пішла, перемацала там пледи, які там були, покривадла, мені вони взагалі не подобаються, якість Сінсай отвратительна просто. От, я хотіла там купити поличку собі для парфумів, але, на жаль, в стаціонарному магазині немає тієї полички, можливо, замовлю собі онлайн. Але що я купила? Отаку штуку для масла, давно хотіла, і зараз на неї така знижка класна, вона загалом коштувала 239 гривень, а я купила за 129. Ось ціна. Ой, чуть не впала, думала, зараз впаде. Ось так виглядає з лимончиком, там якась така колекція з лимончиком, глянь, така прикольна. А то завжди це масло, не знаю, куди впхати, постійно його плівкою закриваю, щоб воно не сохло. А тепер в мене буде така красива штучка для масла. І посвочила, значить, я такий хайлайтер в Єві від Patricia Ledo. Він мені постійно попадається в TikTok. Якщо я не забуду, я прикріплю фото. Вот. Але якщо я раптом забуду, то це такий суфлейний хайлайтер нові у Patricia Ledo. Прям там всі в таких захватах. Я собі навіть мазнула сюди, ну тут взагалі нічого не видно. На камері взагалі нічого не видно. Там мені здавалося, що в магазині я хоча б щось бачу. От, зараз я вам покажу свочі, тому що я засвочила, щоб вам показати. Так, я бігла під дощем, тому свочі, ну, такий собі. Це моя вавка, яка ніяк не заживе. Коротше, от ви бачите, самий крайній, отут ближче до мізинчика, да, такий золотий колір. Це 03. 03 колір, він дуже такий золотий-золотий, бачите, як він переливається. Ну, взагалі текстура шикарна, звісно, цього хайлайтера. Я би сказала, що це щось таке хайлайтер румяна, тому що, подивіться, які насичені кольори. Оцей жовтий, золотистий, ось він, да? Красивий, в принципі, але в мене є мої хайлайтери, отакі золоті, аж дві упаковки, мені не треба. Мені дуже сподобався другий відтінок, він от посередині, такий ніби персиково-рожевий, да? От якщо дивитися між середнім і безім'яним от этим пальцем, от таке от воно. І вже, власне, там, де середній пальчик, трошки ближче до оцього указательного, от тут, це перший відтінок. Всі дуже хвалять перший відтінок, кажуть, що він підійде Білосніжка, ну він такий прям невидимий, знаєте, от на літо, мені здається, взагалі не то, він дуже прям невидимий. Вот тут от він прям, ну, не знаю, еле-еле душа в тілі. Вот, другий відтінок, якщо так здалеку навіть дивитися, отак от по середньому пальцю, мені подобається найбільше, він такий насичено персиковий. О, мені здається, на літо буде класно, та й, в принципі, на зиму класний відтінок. Мені сподобався. Не знаю, як буде на щоках, але текстура просто неймовірна, така суфлейна, ну крутейша річ. Вот, я б собі, напевно, взяла б от другий і, напевно, перший. Він такий цікавий, він прям невісомий, невагомий, майже невидимий. Мені здається, на зиму буде хорошо. Ну, кому подобається таке золотаве, мені подобається. Просто в мене є мої, как би, хайлайтери, мені не треба. Коротше, не знаю, кому це корисно, але я спеціально поперлась в Єву, щоб затестити ці хайлайтери. Так, парень готов, боже, йому так вистригли тут ті очі, що я не можу, ті брови все постригли. На що ти похожий? <laughs> Морда дуже якась така, не знаю. Він же ж у нас хорошо не бачив, вже старенький, зайчик маленький. Ну що тобі зробили? Повибривали всі очі, страшне. Ой, страшне, все, дуже настресувався. Да, зайчик маленький, дуже настресувався. <laughs> Все, їдемо додому, давай. Приїхала страшенно голодна, ось готую собі вечерю. Це буде просто бутерброди з червоною рибою. Масло поставила. І рибку я сама завжди її роблю. Я вам показувала. Ось так от я її зберігаю, заливаю оливковою олією, і таким чином вона може стояти до 2 місяців. Коли хочеться, то, пожалуйста. Все, друзі, буду з вами прощатись. До наступного разу, сподіваюсь. Зараз буду дивитись якесь кіно. У нас 6 вечора, на вулиці темінь, ляє, як з відра, Міча постригли, покупали. І будемо відпочивати. І вам бажаю. Бережіть себе, відпочивайте, бувайте здорові. Всім па-па.